Доброго дня і вам. Ну, порівняння з попередніми такого роду дії, вони наростили якби свої можливості з цього приводу. Е, і пояснюють це тим, що були з боку України безпілотні апарати, які заходили на територію Білорусі, саме, хоча ми знаємо, що таким чином поводили себе російські засоби повітряного нападу через Білорусі заходили в Україну. Тобто це говорить про те, що спровоковано такого роду дії. В зв'язку з тим, що попередньо європейські країни і Китай тиснули на Білорусію, щоб вона відвела війська, тому що у Китаю там шовковий шлях проходить, і Європа говорила про те, що згорне все це просування товарів через Білорусію, якщо вони не відведуть. Білоруси вимушені були Лукашенка відвести, але після подій, ми пам'ятаємо вже два тижні, як на Курському напряму Путін дотиснув Лукашенка, військові російських збройних сил організували провокації через білоруську територію, маршрути пролягали засобів повітряного нападу на територію України, і таким чином якби було підґрунтя для того, щоб Збройні сили Білорусі з подачі Лукашенка були висунуті знову на кордони. Те, що, а це означає, що в першу чергу там розташовані окремі радіаційні підрозділи, про які говорили з радіотехнічних військ Білорусі, а також, ну, зенітно-ракетні комплекси, там С триста з радянських ще часів є, там модернізоване, але ж все ж. І от такого роду, крім того, компонентом зрозуміло, що дальньою рукою системи протиповітряної оборони будь-якої країни є винищувальна авіація, і тому там, щоб сказати, що переміщується авіація з аеродрому, вона може там, територія Білорусі невелика, може чергові ланки знаходяться на аеродромах і долітати, і там якби виконувати чи свої завдання учбові на поточний час, чи в зоні чергувати і при необхідності. От такий стан на поточний час з Білоруссю.
Саме так, ну, авіація – це є авіаційне озброєння на типах літаках, ну і потім є там Су двадцять чотири, наприклад, які вони показували, що переобладнані до можливості застосування ядерної зброї. Тобто всі ці погрози Лукашенка відносно ядерної зброї – це фейк, міф, тому що ніхто йому не передавав Російській Федерації, вони контролюють, росіяни всі ці, але для того, щоб більш переконливо, то комплекси оперативно-тактичні ракети «Іскандер», там батареї могли переобладнати, Су двадцять чотири, фронтові бомбардувальники теж під це. Тобто зброї є відповідна і винищувачі можуть працювати як легкі штурмовики. Ну і по-любому ми бачимо по досвіду війни на фронтах на наших, в тому числі на вновь сформованому Курському, як важливо є засоби протиповітряної оборони. З урахуванням досвіду попередніх рейдів, вже коли заходили, то там були присутні саме ці засоби, нарощується їх потенціал і можливості, тому ми бачимо, що вже декілька літальних апаратів, наприклад, таких як Су тридцять чотири, були збиті в районі дій Сил оборони України, України на Курському напряму. Тому е, засоби ці повинні, як війська, наприклад, протиповітряної оборони, військові так звані, вони пересуватися за сухопутними військами, забезпечувати їх оборону з повітря, прикриття з повітря. Тому і з точки А це елементи, якби, ну, по-перше, опять-таки підкреслюю виконання завдання від Путіна, тому що тут тиск і загрози вони здійснюють не тільки по напряму України, це в першу чергу, особливо в зв'язку з обставинами на Курському напрямку, а крім того, загрози він висловлює і в бік Польщі. Тому якщо тут третину сюди, третину на, якби направити ще, ну, чи якусь частину на кордони з Польщею, ще не почався бойові дії, а вести їх на двох фронтах, ну, це тільки великий маршал Лукашенко може собі дозволити, він там одягає форму з великою зіркою і, значить, от, будує такі <clears throat> плани війни, коли Збройні сили Білорусі, які там активних штиків там сорок вісім тисяч, ну, а які спроможні виконувати завдання десь двадцять тисяч плюс-мінус, там п'ять, наприклад, ще, не маючи досвіду. А досвід дуже велику роль грає, як ми теж бачимо, в веденні бойових дій, в тому числі на Курській. Тобто Збройні сили Російської Федерації не могли зупинити ні їх прикордонні підрозділи, ні ті, які вони збирали по областях навколо, поки туди не зайшли, значить, батальйони, вони там одинадцять-дванадцять вже перекинули з фронту, але батальйони, тому що вони не хочуть, щоб, значить, послабити тиск на східному нашому фронті. Не знімають полки і бригади, а збирають батальйони. А батальйони прибувають, їх треба формувати ще систему управління. Тобто це такий процес угрупування військ формується, але вже вони мають вигляд більш потужних ці підрозділи. Я в даному випадку ще раз говорю про те, що якщо мають досвід і відповідно забезпечено, то це, значить, зразу проявляється в веденні бойових дій, видно їх потенціал і потужність. Тому білорусам до цього ще далеко. І повертаємося на початок якби нашої розмови відносно того, що це в першу чергу демонстраційні дії щодо України, в першу чергу, так і Польщі. Я не думаю, що десь їм вдасться провести щось раптове, тому що розвідка працює, ну і сформована досить міцна система оборони. Це мається на увазі не тільки фортифікаційні споруди, а мінування, ну все необхідне, що робиться. Причому над цим працювали два з половиною роки, тобто там досить потужно. І люба така система оборони дозволяє значно зменшувати наступальний потенціал противника ворога. Крім того, ми з вами якби мимохідь розглянути можливості Збройних сил Білорусі, то вирогідність початку цих дій, незважаючи на весь тиск, досить мала.
Питання те, що він говорить, взагалі це фейки, і тому спиратися на його висловлення не більше того, як пропагандистські його екзерцизи. У нас є розвідка, є розвідка наших союзників, які перевіряє всі ці слова. Тобто, причому ми, нас війна навчила, це стосується і противників, ворогів, опонентів, в тому числі і союзників. Тобто треба розділяти те, що говориться, і потім що і як здійсниться. А уж по, з приводу самого Лукашенка неодноразово ми пам'ятаємо, що він говорив, що в Україну приїде разве що через Білорусь на тракторах. І що відбулося? Тому